Вітаю вас, шановні телеглядачі. На ваших екранах програма «Актуальне інтерв'ю». Сьогодні говоритимемо із одним із захисників нашої держави, учасника антитерористичної операції, бійця 95-ї аеромобільної бригади з паном Василем Боднарем. Вітаю вас.
Вітаю.
Скажіть, будь ласка, от ви зараз поїхали в цю 10-денну відпустку, яку проходитимуть, за словами Міноборони, всі наші бійці, які зараз там знаходяться в зоні антитерористичної операції. Яке ваше перше враження, коли ви знову повернулися на мирну землю, і перші думки, які пролунали у вас в голові, коли ви побачили ту обстановку, яка зараз є тут?
Ну, багато чого помінялося в кращу сторону. Бачу тісну, плідну працю людей. Люди стали більш ріднішими, допомагати друг другу стали. Стараються йти до хорошого завершення цих революцій, свідоміше ставитись, патріотичніше до своєї країни. От. Ну, але не всі, оце от шкода, що не всі.
Ну так, зокрема, зараз бачимо, що є от серйозні проблеми із мобілізацією. Які ваші думки з приводу того, що, в принципі, ті люди, яких викликають на військкомат, ну, просто не з'являються?
Ну, на військкомат по мобілізації, що би хотілося сказати, основне, що військкомата не треба боятися. Призиває не військкомат, призиває країна, що треба поборотися за свої кордони. І треба свідомо поставитись до цього питання, тому що є хлопці, які довший час не були у відпустках. Оце на 10 днів приїхали. Коли почалась перша хвиля, це 27 березня ми пішли. І от тепер ми приїхали тільки в відпустку. Хоч ну, там Національна гвардія, ну це інше відомство. Там хлопці, наскільки я знаю, вони їздять на місяць, потім відпустку. Місяць там, відпустка. От. У нас це неможливо провести через мобілізацію, бо дуже велика кількість наших земляків, яких би хотілося побачити там на службі, в лісі, а не на площі, в палатці.
От. Ми можемо приїхати тут посидіти трошки в цій палаці, вони можуть поїхати посидіти там в тій палаці. Можемо взаємозаміняємо бути.
Однак є така, ну, скажімо, велика частина наших громадян, які, хоча не їдуть туди на схід, намагаються допомогти матеріально, збирають гуманітарну допомогу, збирають кошти. Чи відчутна там ця підтримка людей? В принципі, це по всій Україні збирають, активісти є фактично в кожному місті, навіть в маленьких населених пунктах. Чи відчутна ось ця допомога з боку волонтерів, активістів там на Сході?
Є, так, хотілося б подякувати в першу чергу громаді нашого міста, тому що коли пішла хвиля мобілізації перша, люди дуже швидко включилися в допомогу, зверталися, шукали, вишукували мій номер телефону, цікавились, що потрібно, що необхідно. І в максимально короткі терміни забезпечували тим необхідним, що дійсно потрібно було. Бо не вистачало бронежилетів, ми приїхали туди, вже на Донеччину. У нас було 6 бронежилетів на роту. Але люди допомогли, купили, і то хороші, якісні бронежилети. Ну, взагалі, громаді дуже велика вдячність за це, що вони не кинули нас, допомагають надалі, що потрібно, звертаються. Зараз включаються, допомагають пораненим, створюють волонтери, там розмовляв з знайомими.
От наразі в конкретний момент, що є найбільш необхідним для, скажімо, вашого підрозділу?
Найбільш необхідним є людський ресурс, якщо чесно. Багато хлопців поранених, треба поїхати, допомогти, поміняти. Оце просто людьми. Забезпечення вже є, все є вже. Система працює, налагоджена, вже є люди, які, волонтери, які цим займаються вже на досить хорошому рівні, що нам постачають все. Проблем там в моєму підрозділі немає ні з обмундируванням, ні з харчуванням.
Ви пішли при першій хвилі мобілізації, оскільки ви також брали участь в миротворчій місії в Іраку. От якщо порівнювати війну там і війну зараз на сході України, яка найбільша різниця? Крім того, що тут ви захищаєте свою батьківщину.
Найбільша різниця, що там противника бачиш, хто він який, а тут не бачиш.
Там гради не стріляли, танки не стріляли. От. І з церков не стріляли, так як тут. Підступно. Підступно такої війни ще ніхто за історію не бачив, як вони не по-людськи воюють, використовують дітей, церкви, садочки, звідти прострілюють наші позиції. От. Бо знають, що солдат не буде туди стріляти.
Стосовно саме цих бойовиків, чи можна сказати, що там воюють не тільки українці, ну от, скажімо, є кадировці, дуже багато інформації, скажімо, є в інтернеті. Хто воює там, крім українців, і хто займається їхнім забезпеченням військовим, амуніцією, зброєю?
Це Росія, це нікому не секрет, що це Комуністична партія Росії, Жириновський, бо знаходили ящики з наклейками, з сухпайками, ну, що їх забезпечують. Ну, то там написано Комуністична партія, вони навіть цього не скривають, що вони займаються цим забезпеченням. От, що є ряд посадовців, депутатів їхніх, що теж допомагають.
Чи можна, в принципі, от, враховуючи весь досвід вашого перебування там, сказати, що от ці події планувались задовго до їхнього початку?
Так, з 2009 року, наскільки це вже нам відомо, також це вже не секрет, вже, що вони готувалися приблизно з 2009 року, тому що там були, знаходили документи, постачання озброєння, там, боєприпасів. Що і воно вказувало на те, що вже заздалегідь готувалися, укріпляли там позиції свої, встановлювали блокпости, заливали з бетона дзотит. От. Це в короткий період часу нереально зробити.
В принципі, тут ширилось дуже багато чуток про те, що на Сході воюють, ну, тільки прикарпатці, скажімо так.
Ну, цю думку можу спростувати, бо дуже багато з центральної країни хлопців, що служать зі мною. Житомирська, Київська, Вінницька область. Ну, зі Сходу не дуже багато хлопців, там скажімо. Є добровільні батальйони. От. Ну, вони самі організувалися, це не від міністерства, це просто ті хлопці зі Сходу, які свідомо розуміють, що от з Росії йде війна.
І вони не хочуть на своїх вулицях так само цього бачити ті жертви, що зараз є на даний час. І не хочуть віддавати границю своєї держави. Вона є нероздільна. І так повинно бути. І стояти потрібно за наші кордони. Бо вони можуть просунутися далі.
Скажіть, будь ласка, от яка реакція місцевих жителів на от ці всі події, на наших військових, на бойовиків, кого вони більше підтримують, до кого приєднуються, чи змінилась, в принципі, їхня от позиція, як було на початку антитерористичної операції і те, що є зараз?
Ну, одна дуже втішна така була подія, коли ми поверталися з Лисичанська. От. Проїжджаємо в Луганській області, не згадаю, яке село, бо ми з поля так випадково заїхали в то село. І все село людей побачило, що їдуть БТРи з синьо-жовтими прапорами. Люди повиходили всі на дорогу. Хто вишиванку встиг одів, кричали нам «Слава Україні!» На українській мові дякуємо, що ви прийшли. І це Луганська область. Ніколи би не сподівався.
У вищих ешелонах говориться про те, що цілком можливо, що активна фаза антитерористичної операції закінчиться десь до кінця серпня. В принципі, ваше бачення, чи це реально, і якщо активна фаза закінчиться, то що буде далі?
Активна фаза як закінчиться, далі треба ставати, наводити порядок. Патрулі наші міліцейські вже туди поїхали, треба патрулювати міста, от, наводити порядок, ну, братися до роботи, повертати людей до мирного життя. Вони, ці терористи, сепаратисти, от, наскільки було відомо, що там були, затримували пару чоловік, то у них були контракти до 1 вересня у всіх. Значить, чомусь це планувалося. І російська сторона теж не хоче їх на своїй землі. Вони зараз загнані, вони не знають, що робити. І боєприпасів вже немає, бо наші хлопці взяли вже їх в тісне кільце, що вже вони вже не можуть так безнаказано, як вони це робили, що провозили танки через границю. Нам не було відомо, як це вони так можуть таку кількість техніки завозити.
Стосовно поставок з-за кордону із Росією, от Останні 2 дні фактично ну, вся Україна, весь світ не може визначитись, що це така за гуманітарна допомога з боку Росії. Чи це насправді гуманітарна допомога, чи це, можливо, якась ну, провокація, чи це перевезення, можливо, якихось забезпечення для тих же терористів, чи, ну, тобто думок є дуже багато. Яка ваша думка з приводу ось цієї так званої гуманітарної допомоги з боку Росії і чи варто Україні її приймати?
Ну, Україні я би не радив приймати цю колону. Ні в якому разі. Ми вже навчилися, ми вже знаємо їхні підступні ходи. У них немає нічого святого, вони собі взагалі безнаказано творять, що хочуть. Обманами. То спочатку коридори просять, щоб вийшли терористи в тих коридорах, завозять сюди боєприпаси. Зараз незрозумілий хід з цією колоною. От. Так що, якщо їм вже нема віри, нема чого довіряти. Подякувати, забирайте свої продукти. Вас там на Магадан туди давайте. Нам не треба, нам є кому допомагати.
В принципі, от якщо закінчиться найближчим часом оцей конфлікт, яким чином необхідно будувати наші відносини з Росією?
Ну, в Росії, як показують в засобах масової інформації, і ми знаємо, що починають люди вже блокувати їхні колони, також не дозволяти, щоб найманці їхали сюди. О, там є багато і свідомих людей, які підтримують Україну. От, на жаль, не всі, але є. Їм теж не подобається кремлівська політика в більшості, я думаю. От, вони розуміють, що може початися, що народи розсварені, наших людей там також багато українців живе. От. І не хотілося б просто пересварити два народи, які тісно пов'язані роками. Хто там знайшов сім'ю, хто з Росії тут знайшов. І цей розбрат породила політика така кремлівська. Інакше би цього не було.
Ну, однак, все ж таки цей сусід у нас нікуди не дінеться, і йшли розмови про те, що буде побудований такий спеціальний коридор, відгорожа від Росії по кордоні, паркан з ровом, з захисними спорудами. Як ви ставитесь до цієї думки, хоча, ну, її вже чомусь не так активно обговорюють останнім часом. І, в принципі, от Наша тенденція, тобто концепція, перепрошую, по захисту держави не передбачала розміщення там на сході військових частин. Чи є сенс зараз, на вашу думку, після такої вже, після досвіду набутого в ході цієї війни, змінити свою повністю концепцію по охороні держави і по охороні кордону українсько-російського?
Звичайно, зараз треба, <clears throat> на мій погляд, заакцентувати увагу на Міністерстві Збройних сил, тому що воно, як відомо, його вже давно хотіли з'їсти, це міністерство. От. Зменшували кадри, врізали зарплати, звільняли, скорочували військові частини. І то зі Сходу, щоб відкрити. Готувалися вже давно росіяни до цього, вели таку політику. От. Янукович створював більше внутрішніх військ і розташовував частини на Сході. Міністерство оборони скорочує частини, Міністерство внутрішніх справ, беркутів. Ну, я кажу за тих, що не чисті на руку. Є хороші хлопці, бо багатьох сам знаю. Ну, є, як бачите, що показали кримчани, от, що показали з Луганської області Беркут. Ну, потрібно заакцентувати увагу, взятися за це міністерство, поставити його на ноги. Кордони, звичайно, треба поставити, паркан. Ну, я не кажу там 10-метровий, ну елементарне, щоб було, щоб була загорожа, щоб був контроль там. Нічого страшного. От з поляками ми дружимо, ну, є паркан там. Хоч ми з ними дружимо, нормально все. Це ніхто на це не обідеться, думаю, навіть росіяни.
От ви також згадували про те, що там зустрічали багато колишніх бійців колишнього спецпідрозділу «Беркут». Яке між ними, між бійцями спецпідрозділу «Беркут» і колишніми активістами Майдану там зараз відносини, стосунки які?
Ця війна зблизила всіх. Хто там, зблизила всіх. Ніхто на Беркут не ображається, бо хлопці також багато велику роботу роблять. Особисто знаю. От. Не всі беркута одинакові. Є чесні, порядні хлопці, які готові захищати свою країну, неважно, з яким надписом на спині.
Ну і на сам кінець нашої програми ваше звернення, можливо, до громадян, до наших краян.
Так, хотілося б подякувати громаді міста, в першу чергу землякам з району нашого, які в тяжку хвилину прийшли швидко на допомогу, допомогли нас екіпірувати. От, бо були проблеми по забезпеченню спочатку. От, ну, люди швидко вклалися в роботу, допомагають, до сих пір допомагають. Зараз і раненим вже допомагають. От, не чекають, допоки держава це зробить. Знаю, що і перераховують гроші на міністерство, і ще крім того перераховують гроші, підтримують. Велика вдячність цим людям, і що тут також проводять конкретну роботу. Бо якщо би тут роботу не робили, то нам би там було важко.
І, можливо, кілька слів для тих, хто ухиляється мобілізації.
Так, хотів би подякувати тим братам, знаю таких, що теж носять голубі берети, тільняшки, а ховаються. Не хочуть своїх братів поміняти трошки, щоб відпочили, бо хлопці вже п'ятий місяць в зоні, а тільки приїхали у відпустку. І то строком на 10 днів. Хочеться, щоб трохи з палаток повиходили. Я розумію, що не всі придатні, треба і тут роботу робити. Ну не ховайтеся від військкомату, не ховайтеся. Ідіть, покажіть своїм прикладом, як потрібно служити.
Що ж, дякую вам за розмову нашим телеглядачам. Я нагадаю, що ми спілкувалися із бійцем 95-ї аеромобільної бригади паном Василем Боднарем. Дякую вам.
Дякую.
На все добре.